Всім привіт! Ви на каналі MyPets, і сьогодні я вам розкажу, як приручити папугу. Спочатку можна взяти драбинку і привчити, щоб вони на ній стояли. Ось так, щоб не боялися. Мої папужки ще трошки бояться, я їх тепер е, вчу. Далі поставте руку, засуньте в клітку і потримайте її. Якщо папужки не бояться, це дуже добре. Також можна ще приручити завдяки корму. Насипте в ручку е, корм і дайте папужкам, щоб вони з неї їли. Мої папужки, я так бачу, не хочуть, але бачите, вони не тікають. Вони, напевно, вже наїлися і не хочуть їсти. Коли папужка навчилася їсти з руки, то попробуйте ось так. Насипте так само корм у руку і е, зробіть так, щоб вона стала і звідти так само їла. Ну і ось і все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.